Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал шахівниці для забудовника, яка є вмонтованим елементом галузевої CRM-системи G+CRM, масова зміна цін через інтерфейс. Я вже демонстрував в попередній відеоінструкції, як масово змінювати ціни в шахівниці на об'єкти нерухомості, використовуючи функціонал імпорту цін із Excel. Сьогодні я продемонструю, як через інтерфейс, використовуючи програмні можливості G+CRM та шахівниці, змінювати ціни. Перед тим, як розпочати демонструвати дані функціональні можливості G+CRM, показувати даний інструментарій, хочу акцентувати вашу увагу на тому, що G+CRM, так само як і шахівниця, є галузевим інструментарієм забудовника, який передбачає вимоги, з якими стикнеться забудовник в майбутньому, заздалегідь, і надає такі можливості для забудовника. Одна з таких можливостей – це функціонал масової зміни цін через інтерфейс. Погодьтесь, на момент вибору можна не думати про те, як прийдеться змінювати ціни в шахівниці. Проте, коли у тебе більше 150 або більше 600 об'єктів нерухомості, кожен з яких потрібно через певний період часу адмініструвати і змінювати ціни, буває досить таки складно це зробити, якщо це не передбачити. G+CRM передбачає дуже багато чого, і, власне, функціонал масової зміни цін, адміністрування цін є однією з таких опцій. Що ж, розглянемо, яким чином сьогодні адмініструвати ціни в шахівниці через інтерфейс. Зараз ми бачимо шахівницю, і якщо ми натиснемо кнопку «Змінити ціни», то безпосередньо ми бачимо вікно, де можемо створити правило, яким чином змінювати всі ціни. Ми бачимо, що вибрано 152 юніти, 152 об'єкти в даній черзі для масової зміни цін. Також ми можемо використовувати дешборд фільтрів або виділення шахівниці для того, щоб вибрати випадковим порядком ті ціни, ті об'єкти, де ми бажаємо змінити ціну. Наприклад, зараз я випадково вибрав декілька лотів, декілька юнітів, і ми бачимо, що їх саме 8, і саме з ними ми можемо працювати. Вони можуть бути розташовані на різних поверхах, як, наприклад, тут 11 та 12, або в будь-якій логіці. Також ми можемо додатково використовувати фільтри. Наприклад, я можу обрати лише квартири певного типу, або певного виду, або певного характеристики, наприклад, певних поверхів, і змінити лише для таких квартир ціни. Наприклад, ми бажаємо змінити ціни для квартир випадковим порядком. Наприклад, нехай це буде така квартира, така і ця.
Або ж, навпаки, вибрати для прикладу лише однокімнатні. Ми бачимо, що таких дві квартири, і змінити для них ціни. Або і однокімнатні, і двохкімнатні, і трьохкімнатні. І для тих п'яти квартир змінити ціни. Тобто логіка може бути будь-якою, яка потрібна зараз. Сенс полягає в тому, що першочергово ми обираємо фільтри і згідно обраних фільтрів вибираємо вибірку квартир, для яких будемо змінювати ціни. Коли я натискаю кнопку «Змінити ціни», ми бачимо параметри фільтрації, по яких було обрано дані юніти, дані об'єкти нерухомості, а далі ми можемо вказати умови зміни цін. Ми можемо або підвищити ціну, або зменшити ціну, або об'єктно вказати нову ціну на даний об'єкт нерухомості. В нашому випадку давайте ми підвищимо ціну. Далі пропонується або вибрати юніт, або вибрати метр квадратний. Юніт – це повна ціна об'єкту нерухомості. Метр квадратний – це ціна за метр квадратний. Для прикладу, зараз в правому нижньому кутку кожної клітинки об'єкту нерухомості ми бачимо як ціну за метр квадратний, так і ціну повну. Зафіксуємось на об'єкті 703. Давайте ми будемо підвищувати ціну лише метру квадратного. Тепер ми можемо підвищити її як в фінансовому вираженні, так і в вираженні відсотків. Оскільки базовою валютою в даній демонстраційній CRM-системі є долар, тут виведений відповідна піктограма. В вашому випадку може бути виведена, якщо базова валюта гривні, то відповідно вираження в гривнях. І піднімемо ціни для прикладу на $50. Тепер ми можемо підтвердити дану зміну цін і переглянути, яка буде стара ціна, яка нова ціна, яка характеристика даного юніту. Також, якщо є необхідність вказати безпосередньо нову ціну за іншою логікою, наприклад, для 703 ми вже бажаємо, щоб нова ціна була не 1535, а, наприклад, була іншою. Ми можемо безпосередньо тут, натиснувши на зелений олівець, вказати нову ціну. Це потрібно з практики роботи, коли необхідно вказати нові параметри розрахунку цін. В даному випадку я цього не буду робити, натискаємо «Підтвердити» і змінюємо ціни. Поки що пам'ятаємо, що тут ціна 1485 юніту 703, при нових характеристиках ціна складатиме 1535 за метр квадратний. Відповідно, змінюємо ціни і бачимо, що ціни змінені, опції збережені. Переглядаємо 703 юніт. Можемо це зробити безпосередньо або через пошук по номеру, або просто відкривши даний юніт, і бачимо, що в нього змінена ціна 1535. Цю дію ми здійснювали масово. Окрім цього, також в історії змін зафіксована опція того, що ціна була змінена і безпосередньо це відображається в характеристиках об'єкту нерухомості. Дякую, що були сьогодні зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.